Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Інна, добрий вечір, шановні глядачі.
Отже, розкажіть, будь ласка, що знаєте, що вибухнуло в Луганську на Ювілейному?
Ну, ви знаєте, як вже традиційно, напевне, прийнято, ну, норми паління не треба порушувати. Знаємо, що відпрацювали, ми давно вже про це кажемо і знаємо, інформацію отримуємо. Я вже не раз сказав, те, що робить ворог з нашою областю, ми це все прекрасно знаємо. Військовим цю інформацію також даємо, але вони її дуже багато отримують. І тому я не здивований, а навіть дуже радий, що трапилась така ситуація. Там на складах було дуже багато озброєння, і я думаю, це дуже гарна робота.
Пане Артеме, що відбувається у найбільших містах тимчасово окупованої Луганщини?
Ну, якщо казати про міста, які окуповані у нас з 22-го року, то зараз дуже велика проблема, я б це назвав взагалі гуманітарною катастрофою. По одній простій причині. Росіяни нічого не збираються там ані відновлювати, ні житло, ні інфраструктуру, яка була зруйнована під час їх наступу. Але це ще така проблема, знаєте, для людей те, що відновлюється житло, це є проблема, але поки що літо. Да? Але є інша проблема, епідеміологічна, тому що те, про що я вже сьогодні казав, і те, про що я не раз наголошую, усі резервуари, які були передбачені для нечистот, і усі ті місця зберігання мусору, вони взагалі не прибираються. Те, що зараз відбувається в містах, ми вже не раз з вами всі бачили, те, що бігають криси, миші і все інше. Ми ж розуміємо, що це збудники таких хвороб, які ми потім будемо дуже довго долати. Але та влада, яка зараз є там, вона нічого не збирається з цим робити. Крім того, те, що стосується інших умов проживання, ну, в тому числі інтернет і зв'язок з людьми. Російська влада, щоб зробити і простіше контролювати громадян, вимкнула на прилеглих територіях до лінії зіткнення, десь до 60 кілометрів, вимкнула повністю мобільний зв'язок. Його там немає. Але вже розуміємо, що там деякі російські військові ділки, маючи засоби зв'язку з інтернетом, намагаються навіть людям продавати по 30 хвилин за 100 рублів. Це теж є така ситуація, і нічого вони для цього не роблять, ні світло не підводять, і інтернет вони вмикати не збираються, тому що їм так легше контролювати людей. Але в мене є одне таке невеличке запитання. Якщо вони вже оголосили вибори, як ми з вами бачили, що на вибори вони готуються і вже сформували свої територіальні комісії, і кажуть, що доформовують 460 своїх дільничних комісій, і всі вибори російські будуть йти повністю демократично, під електронною базою заповнення і внесення бланків голосування одразу після голосування громадянином. Єдине питання виникає, як на 70-кілометровій зоні, де відсутній інтернет, де відсутнє взагалі світло, навіть за умови, що ми візьмемо роботу генератора, як це буде зроблено? Це дуже велике для мене питання, і це для нас усіх є розуміння, що це профанація з боку Росії про проведення цих виборів.
І знаєте, саме страшніше, напевно, те, що нічого не будується, нічого не робиться, але от вчора виходимо і на новосних порталах ЛНР цієї квазіреспубліки ми бачимо, що прийнято рішення про те, що там, де були зруйновані території, збудувати понад 20 в'язниць. Запуск 1 січня 26-го року. Ну, я дивлюсь, тут Сталінщиною дуже попахує, тому що ми пам'ятаємо, як свого часу репресованих громадян або тих, хто були сидільцями, відправляли сюди, ми пам'ятаємо куди. Це були перші розробники шахт, яких багато дуже загинуло. І ми бачимо, що тематика взагалі не змінилась з того часу. Нема що їсти, нема де жити, є де сидіти.
Ну, але які у них плани аж на 26-й рік? Ми сподіваємося, що ці плани у них не здійсняться завдяки нашим Збройним силам. Пане Артеме, дякую вам дуже. Артем Лисогор, керівник Луганської обласної військової адміністрації.